Ціна життя. Вінницький пенсіонер шукав спокій, а знайшов смерть. Поблизу обласного центру у селищі Вороновиця шістдесятип'ятирічний городянин винаймав будинок, аби в ньому час від часу відпочивати від міської метушні. Втім, після останнього візиту до рідної домівки так і не повернувся.
Надійшло повідомлення в чергову частину із селища міського типу Вороновиця від місцевого жителя, що він у своєму будинку виявив труп жителя міста Вінниці, якому здавав цей будинок в оренду для проживання. Нами був затриманий житель села Кам'яногірка Жмеринського району, дев'яносто другого року народження, раніше несудимий громадянин, який третій день як влаштувався на роботу різноробочим на фабрику «Рошен».
Правоохоронці кажуть, страшний злочин двадцятиоднорічний юнак скоїв під дією алкоголю. Перебуваючи у нетверезому стані, хлопець вночі проник до будинку. В той час пенсіонер спав. Коли зловмисник поклав знайдений мобільний телефон до кишені, чоловік прокинувся. Вже у свідченнях правоохоронцям хлопець розповів, що занервував, бо вінничанин міг звернутися до міліції, тому й наніс смертельний удар.
Я йшов по вулиці, думав, що заходжу до себе додому. Зайшовши до чужого будинку, зайшовши в будинок, побачив, що в кімнаті робить телевізор. От. Тут з дивану встав одинокий чоловік пожилий. Почав питати мене, що ти хто ти такий і що ти тут робиш. Я його ударив металевим предметом.
Я в шокі вже. Я не ожидала цього, що я рано встану, вікна побиті, і ще й не знала, що цей мужик тут спав цієї ночі. Я його не бачила взагалі, цілу зиму не бачила. А він вчора приїхав, але я його не бачила. А встаю, а це тут на тобі, що робиться. Біда.
Що, окрім алкоголю, могло стати причиною жорстокої розправи, наразі з'ясовує слідство. Втім, за скоєний злочин на юнака чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Я розкаюсь в тому злочині, що я вчинив. Не знаю, що я зробив дуже погано, і але я не хотів позбавляти її життя.
І хоча нині юнак шкодує, втім жодних виправдань йому немає. Згідно закону, страшний вчинок для нього – перепустка за ґрати щонайменше на десятиліття. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».